Незважаючи ні на що, день народження приходить, і ми хочемо нагадати, що в нашого телеканалу також саме ось така подія. п'ятнадцять років, цілих п'ятнадцять років телеканалу «Надія». Він пройшов складний, цікавий, нелегкий шлях свого становлення та розвитку для того, щоб стати тією платформою, з якої можна черпати надії та добро в цьому змученому світі. Про шлях телеканалу розкаже генеральний директор медіагрупи «Надія» Максим Крупський, який зараз з нами на онлайн-зв'язку.
Пане Максиме, доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок.
Бачимо, що ви посміхаєтеся, значить, у вас також святковий настрій. Дуже раді вийти з вами на зв'язок. Найперше хочемо запитати ось таке. Ми з Ангеліною не так давно в лавах команди телеканалу «Надія». І навіть, якщо чесно, я особисто не знаю до кінця історії телеканалу, його заснування, як все відбувалося. Тож сподіваємося, що ви розкажете, як, власне, телеканал «Надія» починав свою роботу, як з'явилася ідея запустити його в Україні і з якими викликами зустрічався телеканал на початку своєї діяльності.
Е, В першу чергу, шановні колеги, я хочу вас поздоровити із професійним е, святом, яке відмічалося, і також всіх е, наших колег, які можуть дивитися цей ранковий етер.
Дякую.
І так співпало, що ми продовжуємо святкування, точніше, почали святкування п'ятнадцятиріччя телеканалу, і я своїм колегам сказав, що ми будемо святкувати його весь рік.
О.
Звичайно, зараз непрості часи для святкувань, але якщо розтягнути це святкування потрошки на весь період, то я думаю, що нам вистачить і радості, і натхнення, і наша основна ціль, ви знаєте, підтримати людей справжніми обітницями Божого Слова, Його обітницями.
Угу.
І я думаю, що ми цю мету виконаємо в наступному, весь наступний рік, коли будемо святкувати п'ятнадцятиріччя. Історія телеканалу тісно пов'язана з приїздом відомих на весь світ людей, спікерів в Україну, які проводили так звані супутникові програми. Це був такий бурхливий розвиток супутникового телебачення, і були програми з Києва, з інших міст, були винаймані гарні зали, запрошувалися люди вживу відвідати ці заходи, але також була супутникова трансляція.
Угу.
І це дало поштовх для того, щоб подумати про створення першого християнського телебачення, ліцензованого в Україні.
Клас.
Так, чудово, справді. А скажіть, будь ласка, от які програми були найпершими? З чого взагалі все починалося? Тому що, як ми знаємо, що з самого початку, можливо, не було і такої великої команди, і не було так багато обладнання взагалі. Ось як записувались перші програми?
Якщо ви приєднаєтесь до нашого етеру завтра, це буде святковий етер, який буде тривати майже весь день. І там будуть і історичні кадри, де буде показана там малесенька команда, яка починала цю дивовижну історію найбільшого християнського каналу в Україні. Але я хочу сказати, що для любого телебачення є певні закони, вони все ще діють, і ранкові програми, до речі, є одним із перших, яких відкривають на всіх телеканалах. Наш телеканал також не був виключенням, тому що коли ми почали мовити цілодобово, звичайно, ми мали заповнювати етер якісним контентом, і ранкова програма, до речі, це одна була із перших програм, яка створювалась. Також я хотів звернути увагу, що у всі часи існування телеканалу, особливо зараз під час війни, програма про молитву – це наша, наша одна із найважливіших програм. Молитва, вона просякає все життя християнина, вона є одною з найважливіших духовних практик. Тому з самого початку створення телеканалу ми звернули увагу також на те, щоб в нашому етері була постійно програма про молитву. І, звичайно, ми, одне із покликань телеканалу «Надія» – це розказувати людям про Боже Слово, таке, як воно є. Тому з самого початку створення каналу було дуже багато програм, які були присвячені просто розбору Біблії по темам. Деякі називають це доктринами, деякі називають це віровченням, але ми розбирали Біблію по певним темам, що Біблія говорить з того, на цю тему або на іншу тему, і таких програм було з самого початку дуже багато.
Я розумію, що це тільки крапелька в морі, от ці декілька фактів про програму, тому що насправді, якщо подивитися програму телеканалу на тиждень, дуже багато зараз різних програм, багато задіяно класних ведучих, також проповідників, і справді це велике благословення для нас сьогодні. За п'ятнадцять років, це, в принципі, дуже такий тривалий термін, ми впевнені, що були якісь кризи, можливо, були якісь перешкоди, з якими зустрічалося керівництво телеканалу, команди. Чи можна розповісти, як приклад, можливо, декілька з таких, як команда телеканалу проживала непрості періоди, можливо, є якісь цікаві історії стосовно цього?
Я хотів би поділитися, я також приєднався, якщо ви знаєте, не, не, не так прям давно, не так, можливо, нещодавно, як наші нові ведучі, які нам дуже подобаються в ранку надії, але я також не пам'ятаю всіх-всіх історій, але технічні деякі питання в роботі каналу, вони завжди викликають дуже багато емоцій, тому що, ну, щось ламається дуже невчасно, і це буває, це може обрушити реально весь етер. І я хочу поділитися двома історіями, які мене надихають. Одна історія сталася цього тижня. В нас впав сервер, який відповідав за архів, І в-, якимось дивом просто в-, із зусиллями технічної команди його вдалося підняти навіть до сьогоднішнього етеру і до завтрашнього святкового етеру «Ранку надії». Я дуже вдячний команді технічній, які змогли впоратись з цим, але це дуже великий виклик для любого мовлення, особливо телевізійного мовлення, коли щось ламається. Але історія, яка мене ще більше надихає, це коли сталася війна, і у нас був технічний збій. І ви пам'ятаєте, що коли почалися перші атаки ракетні, багато людей боялися навіть виходити на вулиці і не ходив е, транспорт. Був такий період, коли в Києві не ходив е, транспорт. Я декілька разів в нашому етері згадував цю історію, коли дуже мужній працівник нашого телеканалу, просто щоб налагодити технічний збій, сів на велосипед і проїхав з одного берегу Дніпра на інший, тобто з одного, з одної частини Києва в іншу, просто щоб приїхати і налагодити ту проблему, яка не давала нам повноцінно мовити. Я дуже вдячний йому за мужність. І в той час це був такий крок, який просто надихнув всю нашу команду і показав, що е, герої скрізь є по всій Україні і в, на фронті, які захищають нас, і також серед тих людей, які в любі часи, особливо тяжкі часи, не боялися просто продовжувати своє покликання, свою місію і підтримували також місію християнського телеканалу.
Так, справді такі історії настільки надихають і роз... показують нам те, що телеканал – це люди, люди, які хочуть служити, які щиро горять ось тим, щоб доносити вістку Євангелія через саме ось цей ресурс. А скажіть, будь ласка, ось стосовно трансформації телеканалу від першопочатків до сьогодні, як ми можемо простежити ріст телеканалу? От стосовно вашої точки зору, як, як саме телеканал пройшов ось цю трансформацію?
Ну, звичайно, коли ми говоримо про телевізійне мовлення, ми говоримо про людей, які створюють щось, створюють певний контент, і про тих людей, які дивляться нас.
Угу.
І це показує, ну, найбільший розвиток каналу в такій, скажімо, в такому вимірі, який зрозумілим, зрозумілий абсолютно всім людям. Це цифри, це величезна аудиторія, яка дивиться тебе, ти можеш це досліджувати. Ви знаєте, що ми проводили певні дослідження аудиторії телеканалу у двадцять першому році, і ми були здивовані просто усвідомити, наскільки багато людей знають про телеканал в Україні і дивляться його, якщо не щоденно, то щотижнево так точно, надихаються духовно, підтримують себе духовно. Але також це і ріст самої команди тому що за ці часи, звичайно, багато людей прийшло в наш етер, вело наші програми, десь хтось поїхав, багато ведучих змінилося, але професійний ріст команди, він також дуже важливий, він відчувається любій людині, яка знається на телебаченні, він просто може включити етер, подивитися декілька годин, зробити певні висновки про професійний рівень команди. Але що для мене найважливіше, що також телеканал за цей час не тільки трансформувався в, в плані там, професійному, в, збільшив свою аудиторію, але все-таки він не змінив основні цілі або своє покликання, тому що є певні теми, які, ну, ви знаєте, в телебаченні можуть е, втратити популярність. Ну, наприклад, якщо ви говорили про щось одне в інших, в інших якихось вимірах, ми не говоримо чисто за християнський вимір, а потім це втратило популярність, і ви для того, щоб зберегти аудиторію, берете іншу тему, яка зараз там цікавить людей, популярна, і намагаєтесь таким чином втримати е, свою аудиторію. Яке велике благословення ми бачимо в християнському каналі, що за весь цей час ми не зраджували тим темам, які були з самого початку найважливіші для нас, які ми хотіли донести людям, розповісти їм про Біблію, про Божу любов, про ті величні обітниці, які є в Святому Письмі, надихнути людей, підбадьорити їх, щоб вони не втрачали надію. І навіть коли ми відчували, що із-за певних подій в світі, із-за певних настроїв, які є в суспільстві, деякі теми, особливо, ну, християнські теми, вони не здавалися такими популярними, ми не бігли за аудиторією, а намагалися продовжувати своє покликання і розуміли, що час зміниться, знову якась нова тема, новий інтерес буде в суспільстві, але кожна людина, кожна людина потребує Господа, кожна людина потребує надії і натхнення, і вони повертаються, повертаються до цих тем і повертаються до нашого телеканалу. Тому я думаю, що ми це всі відчули і в двадцять першому році, віримо, що опитування, які ми плануємо в подальшому, в наступному році провести, показують, що наша аудиторія, незважаючи на те, що ми не зраджували своїм принципам, ми продовжуємо мовити, по суті, про Бога, про Біблію, про сімейні цінності, про здоров'я. Те, що ми починали з самого початку, воно продовжує бути актуальним і приваблює аудиторію. Отаке благословення ми отримали за весь цей час.
Дуже дякуємо. І справді, наскільки багатогранний телеканал, так ми бачимо дуже багато е, і духовних програм, які наповнюють, які звертають е, наш погляд до Бога, так, до Слова Його, е, закликають до молитви і взагалі до цієї трансформації, але тут є і про здоров'я, і про сім'ю, і, в принципі, і про це і наша програма «Ранок надії». І, знаєте, хочеться таке питання вам поставити. Вам треба вимкнути ваші всі вподобання е, стосовно якихось програм на телеканалі, і, можливо, ви знаєте чи статистику, чи якусь цікаву інформацію, яка програма найбільше знайшла відгук в серцях людей. От, е, можливо, за всю історію телеканалу, можливо, те, що зараз. От що найбільше відгукується нашим глядачам?
Звичайно, я був певний час і ведучим телеканалу, тому мені тяжко бути неупередженим. Але є певна статистика соціальних мереж, яка допомагає нам оцінити е, популярність тих чи інших програм. Звичайно, соціальні мережі не співпадають трошки з телевізійними уподобаннями, скажу так, може не дуже професійною мовою, але зрозумілою для всіх.
Так, так. Угу.
Але програма «Дивовижні факти» в перший, другий сезон, е, вона була одною із найбільш популярних в нашому каналі.
Угу.
І це було цікаво, тому що це був такий детальний, уважний розбір Святого Письма. І воно дуже сподобалося глядачам і мало гарний відгук. І це одна із причин, чому ми обрали метою нашого маратону, який буде завтра, і який буде тривати певний час, і певні заклики, які ви будете бачити на телебаченні, щоб ми могли відновити і записати новий сезон програми «Дивовижні факти».
Угу.
Я думаю, що він буде надзвичайний.
Так, справді дуже дякуємо вам. І ось скажіть, будь ласка, ми як християнський телеканал, і ви як керівник цього телеканалу, ось як ви особисто бачите Божу руку в цьому служінні, в тому, як розвивається телеканал, яким він був, яким він є зараз, як Господь взагалі веде телеканал «Надія» за останні роки?
Я думаю, що якщо б хтось би проаналізував телеканал, ну, ви знаєте, що телеканали в тому числі це бізнес, так? Тобто є певні складові успіху, їх використовують для певних цілей, чи заробити кошти, чи мати певний вплив, в тому числі політичний, деякі для цього використовують телебачення. Але якщо подивитися за останні роки, то те, що переживали ми тут в Україні, це і виклики пандемії, а зараз виклики війни. Якщо це десь екстраполювати на іншу ситуацію, на іншу країну або на інший час, то ніхто б не дав би і одного проценту, що таке служіння або такий проект, я б назвав би його навіть соціальним проектом, мав би право на життя. Те, що ми продовжуємо мовити без всякої зупинки двадцять чотири на сім, це, це просто диво, тому що нас підтримують друзі зі всього світу, нас цей проект, він підтриманий дуже багат-, багатьма глядачами, ми це відчуваємо, ми отримуємо щоденну підтримку від багатьох людей зі всього світу, які хочуть, щоб цей проект рухався вперед. І це вже перше диво. Другий момент, що, що для мене дуже важливо, це те, що певні цілі, які ставить телеканал, вони також здійснюються. Тому що те, що ми бачимо в нашому суспільстві, те, що воно переймається цінностями, і це також заслуга християнського телебачення, не тільки нас, звичайно, але багатьох людей, які намагалися, щоб наше суспільство, наші люди в Україні, вони не були просто такими людьми, для яких важливо поїсти, попити, мати певне розважання, і які не зовсім не зважають на цінності. Ця війна показала, що в нашому суспільстві цінності мають дуже велике значення. А значить, мета нашого телеканалу те, що ми багато років говорили, що життя людини – це не тільки їжа і щось попити, це не тільки певне розважання, що є духовна складова життя людини, що є певні цінності, є певні принципи, які ми відстоюємо любою ціною. І це в тому числі і релігійна свобода, і взагалі свобода, про яку мріють українці, за яку вони борються, і інші цінності, сімейні цінності, цінності Святого Письма, цінності молитви до Бога. От зараз це показує, це проявилося, що ці цінності, вони присутні в суспільстві. І ми віримо, що і ми свій вклад внесли в те, щоб такі цінності були сформовані, щоб наше суспільство не було суспільством дуже цинічних людей, для яких немає значення життя інших людей, для яких немає значення е, цінності, свобода, Біблія, Господь. Ми бачимо інше в нашому суспільстві. Звичайно, ще багато проблем, звичайно, дуже багато інформаційного шуму, який відволікає людей від цих цінностей, від того, щоб їх захищати. Але ми віримо, що з Божою допомогою ми продовжимо своє служіння і будемо формувати оцю важливу суспільну думку також щодо Бога, щодо Божого Слова і щодо цінностей, які мають бути в суспільстві.
Дуже дякуємо за це все, що ви розповіли. Справді розуміємо, що це той корабель, який веде Бог, тому що по всіх світських мірках ми розуміємо, що це нереально було б триматися в ці надскладні часи, пандемія, повномасштабне вторгнення, і враховуючи те, що тут відсутня будь-яка комерція, рекламні інтеграції, ми розуміємо, що це тільки Бог веде телеканал і це служіння. Наостанок, які плани є у телеканалу «Надія» і як наші глядачі, які дуже люблять дивитися телеканал «Надія», можуть підтримати ці плани і посприяти також поширенню цього контенту?
В першу чергу я хочу подякувати глядачам, які залишаються разом з нами, і сказати, що ми не збираємося їх розчаровувати у двадцять четвертому році, тому що готується ряд нових проєктів, які мають вийти на каналі, які буде цікаво подивитися. Я з нетерпінням очікую вихід цих проєктів. Також ви бачите, що відновлюються деякі проєкти, які були на паузі декілька років. І тому ми радіємо і віримо, що на телеканалі «Надія» завжди буде що подивитися, те, що вас підтримує духовно, те, що вас надихне, тому продовжуйте залишатися з нами і дивитися телеканал «Надія». Підтримати нас дуже просто. Треба просто зайти на сайт, офіційний сайт телеканалу «Надія», і там є вся інформація, якщо ви бажаєте підтримати це, цей важливий напрям, напрям в нашому суспільстві, яких не так багато телеканалів, не так багато медіа, платформ виконують, щоб зберігати ці духовні біблійні цінності.
Справді, дуже дякуємо вам за те, що ви поділилися із нами насправді найціннішим. Це те, для чого взагалі існує телеканал, тому що те, що він продукує, наші глядачі точно бачать, і ті, хто любить дивитися телеканал «Надія», то вони його і дивляться, і надихаються далі. Але от саме місія, саме ось те, що є глибше, що, можливо, не присутнє в жодному іншому телеканалі, то справді дякуємо за те, що ви розповіли нам про це, ще раз нагадали і надихнули, що справді в будь-якому випадку Господь, Він веде, Він керує і Він справді веде свій телеканал. Дякуємо за те, що були з нами.
Дякую.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову із Максимом Крупським, це генеральний директор медіагрупи «Надія». Друзі, тож долучайтеся також до нашого етеру в суботу. І надихайтеся далі. Святкуйте разом із нами, виконуйте умови в соцмережах, розіграші, вигравайте призи і залишайтеся з телеканалом «Надія». Ну а ми скоро повернемося до вас.